Всім хаюшки, з вами я, і сьогодні ми будемо грати в челендж по кольорах. Зараз ви самі все побачите. Ось ця карта нам понадобиться, і прошу ще раз вибачення за мій голос, тому що я опять захворіла, він, ну, типа, хрипкий. Ну, ось ця карта Color, Color Food Eat. Тут нас поділятимуть на команди, там синя, наприклад, або рожева. І нам треба буде знайти е, ту саму їжу. Ну, зараз ви самі все побачите, бо об'ясняти я, можна сказати, не вмію. От ми зайшли на сервер, і перемогла якась рожева команда. Вони не танцюють, бо типу переможців отак показують, щоб дати їм якусь нашу, можна сказати, славу. Ну, а ми вже випробуємо наступний раунд. Е, воно, він починається через три секунди. Одна, один. Все починається. Нам треба вибрати там сезон, типу, е, ігроків скільки буде в одній команді. Я за п'ять, бо це найбільше число. І тепер нам треба вибрати, в якій ми будемо команді. Там нам треба вибирати там, де більше. І от я буду в рожевій, то бо там більше. Е, Бо тоді в нас більше шансів на перемогу. Тут так-то взагалі не, шор- не сортують, тут, можна сказати, навіть нечесно, але я нічого не зробити не можу. Тут треба зразу ж кидатися на всю їжу, бачите, ось тут рожева, тут рожева, бо багато хто вже забере в цю секунду, все, все. Отут, от, я думаю, на цьому місці дуже багато є, і максимально у нас тут тільки десять. О, да-да-да, ми, ми самі перші зараз будемо, ми самі перші, все. І тут нам треба її з'їсти, а не просто положити все. Я зразу кидаю і їм так. Ніхто із нашої команди ще не приніс, на жаль. Чомусь їх так багато, а так мало зробили. О, от бачите, нарешті одна пройшла. То ми, виходить, зараз саме перші і ми лідируємо. Тому я дуже надіюсь, що ми переможемо, а ми зараз збираємо буквально всіх шухлядок. Кстати, ми щойно забрали одне кольорове. Воно, кстати, ну нічим так то не допомагає, але його може брати будь-який колір, люба команда. У нас тільки п'ять, і нам треба поспішити. На кожен раунд нам дається лише по три хвилини. Та блін, мене так бісить ця реклама вся, то, типу, it's your favorite game, це твоя улюблена гра, чи постійно попадає на золотий фрукт, і його треба за гроші. Кстати, до нас оця дівчинка от принесла, і вона не їсть вообще. Ну, може, вона не знає, що тут треба їсти, але вона молодець, що принесла. Я теж на початку, я ось сьогодні тільки знайшла цю ігру, сьогодні третє січня, то Можливо, вона не знає, як і я на початку. Ну, дивіться, у нас вже є шістдесят вісім. Ну все, я думаю, що з'їдять вони самі можуть. Ну, хоча, звісно ж, нам, нам самим треба тут наїстися. Я хочу тут сидіти, дивіться, так буде прикольно. Якщо вони поймуть, вони не будуть їсти, то, а я буду тут стояти, вони, типу, будуть е, приносити, а я їсти. А самі вони можуть не їсти, а швидко приносити ще. Ну да, дивно звучить, але це именно для п- перемоги як стратегія. Я не знаю, чи поймуть вони мої задуму. Так, фіолетова, ти чого тут перепутала? Ти не тут, а фіолетові, ти чо? О, все. Я їм показую, але вони все одно їм щось не туго доходить, вони все одно його їдять, хоча не мали. Зато плюсик, дівчинка, оця беконша навчилася їсти в цій грі. Ну, не навчилася, як сказати. Або то я сліпа і якось не помітила, що вона й до цього їла. І, до речі, у нас уже сто. І ми якраз перемагаємо, тому остається тільки одна година, ой, одна хвилина. Одна година, я думаю, як і ігри такого немає. І ми тут, типу, такі під столом сидимо. Ми, звісно, могли б допомогти, якщо все одно по користі не, не проносить. Але я так вжилась у роль, знаєте. Типа така сидиш собі, тобі їсти приносити, такий сидиш, кайфуєш. Кстати, в їхніх у, у ця дівчинка принесла собі кучу райдужних, вона, вона, нас, вона нас даже могла допом... е, обігнати, але вона не розуміє, що це їсти треба. Я хочу написати е, "You should е, eat in, in this game". Тому що, дивіться, вона взагалі нічого не їсть, може, вона спеціально це робить. Але мені її жалко, бо, в принципі, вона так багато що зробила і не їсть. Ну, може, в неї свій прикольчик. е, Ну, дивіться, вона вона вилівнула чи що? <gasps> Ми виграли, ми виграли. Дивіться, яка там. Я, я там танцюю, гляньте, яка із них я така, типа. Ні, ну мені подобається. Я просто не знаю, що сказати, що я виграла. Я недавно знайшла цю ігру, тому ні разу не перемагала, тому не удивляйтесь на мою реакцію. Зараз почнеться новий раунд, і я надію, що в ньому ми також виграємо. Я, звісно ж, вибираю п'ять, і на якому я б сервері не була, тут всі вибирають п'ять. Ще не бачила я три і чотири. Ну, чотири це ж так, возможно, три. Дивіться, в чорній команді багато осіб, а нам треба вибирати там, де багато, тому я вибрала чорну. Надіюсь, що вони нам поможуть. Ну, а зараз уже, кстати, оце рожевих і чорних багато, рожевих і чорних. Далі там всіх мало. Ну, по крайней мере, я надіюсь, що ми виграємо. Опять цей золотий фрукт, як же він мене не достав? Знову.
Та не хочу купляти. Лично я, я ніколи не тратила гроші на карту якусь у Роблоксі. Я тратила лише на скін. Лише на скін. Я його там робила новий, уміцняла, ще щось додавала. Ну, в ігри я рідко трачу, хіба що якщо там щось прям прикольне, прикольне. А так то я почти не трачу. Все, вже я тут як одинокий воїн ветра біжу уносить, така типу перва. Ну, я не знаю, може, в інших командах вже є щось, але я хочу. О, дивіться, ще одна дівчинка з моєї команди, умничка, все, я зразу так поїдаю, типу пожиратель. О, вона, кстати, дивіться, як- яка ми гарна команда, знаю, так йому хорошо. Все, тепер треба заново бігти, ми біжимо такі, типу. Е, Кстати, от за нами оця жовта штучка. Я не знаю, як вона називається даже, ну я її купила за перемоги. Нас, кстати, хватило. Все, собираємо райдужні. Ну, тут, мені кажеться, більше золотих фруктів, ніж. О, перед нами появилася наша їда. Сама пройшла. Все, у нас вісім, дев'ять, давайте ще одну, все, десять. Йдемо. Я щось постійно хочу тут через вікно. Не виходить. Все. У нас двадцять дев'ять. Хтось. Хтось проніс нерівно. О, дівчинка. Я її не бачила в нашій команді. Може, вона додала щойно чи що? Ну ладно, все, все їмо. Таку райдужні тут поїдаємо. О, ха, я її перегнала на цей раз. Ну, давайте я їй поможу з'їсти, в принципі, трошки так. Підмога, як сказати. Ну, звісно, їсти це хороша підмога. Давайте все, отут є, отут є, я просто тицяю всюди, де є buy, е, де є купити, тому, може, і натрапляю на багато золотих штучок і зразу на всіх агрюся. Все, у нас тут куча всякої всячини. Мені цікаво. Ми на цей раз виграємо, бо я хочу два огонька. Якби в цій грі був огоньок, то тут можна було б його отримати. О, ще одна дівчинка. Так, дівчинка, ти умничка, все. А, вона тут типа хоче. А, вона мою задумку, вона мою задумку втілила. Дивіться, все. Я її поймаю з півруху. Стоп. Вона ж була в нашій команді, оця дівчинка. Як вона в, ро- в, розе... в рожеву перейшла? Так можна було, що ли? Я щось запуталась. Все, я її отако одношу і зразу тікаю. Щоб вона встигала їсти, і так виходить дуже, як сказати. Щас іде така епічна боротьба між чорною, тобто моєю командою, і рожевою, і вони нас переганяють, осталося менше, ніж хвилина, і в них дев'яносто, а в нас вісімдесят. І дуже спішу, я не знаю навіть, що робити, я боюсь, що ми не вспіємо. Тут дівчинка теж закупляється, але дуже повільно. І саме хуже, що вони нас переганяють, і ота дівчинка, що їла у нас, вона байдикує, капець, все, тепер мені кажеться, я їй зря довіряла, вона мене підвела.
Все, ми щас не вспіємо. Я її оставляю сама їсти, останній раз довірюся їй і пробую ще. Нам треба дуже быстренько. Я вже розумію, я не вспію насобирати цілих десять, тому я беру все, що бачу, бо остається двадцять секунд. Ну тут прям таке капець. Вот, все, біжим, біжим, нам капельку осталось, нам капельку, у нас почти одинаковий цей. Все, я в останню секунду спасаю мою команду, я описую це як якийсь герой, не спішу. Надіюсь, вони не вспіють добігти. Ну-ка, в нас на капельку. Все, одна там біжить, одна біжить, нет. Фу, вона не вспіла з'їсти. І ми опять перемогли, я вообще в шокі, тому що це була така напружена битва. Я вже думала, капець, а тут. Стоп. Їх двоє?